Але спершу коротко про головне. 22-га механізована бригада ЗСУ показала, як зі свого боку розпочинала операцію в Курській області. І от, як засвідчує відео, ефект неочікуваності для ворога дозволив висунутися в прикордоння Курщини колонами. Вояки Ерефії, приголомшені появою ЗСУ, далеко не скрізь чинили опір і здавалися в полон великими партіями. Танкісти бригади стріляли з відкритих позицій по ворожих цілях, що є дуже великою рідкістю нині на фронті через засилля дронів. Будь-який наступ і на Курщині теж оплачений кров'ю наших бійців.
29 подарунків за сьогодні.